Привіт! Якщо ви вімкнули це відео, отже у вас є дискомфорт в спині чи легкий біль. Ми спробуємо сьогоднішнім комплексом це змінити, покращити ваше самопочуття та зняти напруження. Тож я запрошую вас на килим і пропоную підготувати одразу стілець, килим, можливо, ковдру по відчуттях. Зустрінемося в положенні лежачи. Яким чином ми спускаємося в це положення? Бо воно перше може викликати дискомфорт. Я пропоную зігнути коліна, зробити легкий нахил, прям гарно зігнути коліна, поставити праву долонь, ліву долоню, спуститись на коліно вниз і обережно через сторону сісти на сідниці. Якщо всі ці рухи вже викликають у вас біль, то він точно не легкий. Подумайте, наскільки ви можете собі допомогти, і ще уважніше виконуйте наступні вправи. Ми лягаємо з вами на спину або через бік ось таким перекатом, лікоть, долоня, плече або хребець за хребцем як активізацію пресу. Яким чином ви б не лягли, залишайтеся з зігнутими колінами, притисніть підошви до килиму і вирівняйтесь. Нехай ваш таз, тазові кісточки будуть в одній лінії, нижні ребра в одній лінії, плечі в одній лінії. Потилиця міцно притиснута до килиму, лопатки, плечі та поперек. Руки можна покласти на ребра, на живіт. І першою вправою це буде хвиля дихання. Ми з вами трохи налаштуємося, ви вже лягли, вже найскладніша вправа виконана. Відмітьте для себе свій глибокий вдих та довгий видих. Проаналізуйте, яким методом дихаєте – грудним чи діафрагмальним. Відчуйте, як на вдих долоні виштовхуються, трошки піднімається живіт, а з видихом навпаки, долоні можна трохи притискати до ребер, до животу, а поперек до килиму. Зробимо ще декілька таких глибоких, усвідомлених, спокійних вдихів, видихів. В цьому ж першому моменті проаналізуйте, де є біль, як він реагує на дихання, чи напружуються плечі, лікті, чи можете їх ви розслабити, чи напружується шия, чи відчуває поперек взагалі опору на килимі. І ще пару разів в тиші. Дихайте, будь ласка.
І заключний такий довгий, спокійний цикл дихання, де вдих коротший, а видих довший. Чудово! Я маю надію, що ви як мінімум трохи переключили свою увагу. Тепер ви можете руки спустити вздовж тулуба, додатково розслабити лінію рук, це допоможе плечам та шиї десь порухати з боку в бік, щоб зняти напруження. І жодних амплітудних рухів. Намагайтесь підкручувати таз на себе, наче хочете лобкову кістку підняти вгору, наче це ключове. І навпаки, таз вниз, в килим, наче хочете втиснути куприк в підлогу. Цей рух буде непомітен вам на відео, і якщо я буду дивитись на вас уважно, я теж його не побачу, це можна тільки відчути. Тож довіртеся моєму голосові, довіртеся своєму тілові і спробуйте далі піти в це дослідження, чому виник цей біль, де він локалізується, яким чином ми можемо самі собі допомогти. А де не можемо собі допомогти і треба додаткова допомога сторонніх спеціалістів. Це теж про чесність перед собою. Ми робимо ще декілька таких рухів вгору вниз, тазом, без підйому, без напруження в сідницях. Наче годинничок на дванадцяту та на шосту. Рухається таз. Тепер додаймо в цей годинничок рух ще з дев'ятої на третю, тобто з боку в бік. Ще раз, це невидимий рух, він мінімальний, але відчутний в куприковому крижовому відділі хребта, який тисно лежить на килимі. Якщо вже в цей момент ви забули про дихання, я вам знову нагадую, поверніться увагою до нього. Так, вправи дуже легкі. На перший погляд взагалі неефективні, але точно на перший погляд. Якщо ви вже зі мною це робите, ви це відчуваєте. Ще пару разів з боку в бік. І центруємося, залишаємося В симетрії. Таз, ребра, плечі. Ми згина-, зігнуті коліна з вами завалюємо праворуч, на вдих, витягуємося за маківкою імпульсом, так? В моєму випадку до дверей я тягнусь, так, у вас там до стіни, до чогось ще. Куприком навпаки в протилежну сторону. І два коліна завалюємо праворуч, можемо таз пустити з колінами. Повільно, обережно. Повертаємося з вдихом назад в центр, з видихом в лівий бік. Це може бути довге-довге спускання. Може бути трошки швидше, в залежності від того, що ви вже відчуваєте. На вдих, нагадую, центруємося, повертаємося. На видих, завал, відведення ніг в сторону. Не дотискайте, не треба багато зусиль. Хай буде стікання, хай буде тільки імпульс, що поштовх внутрішній ніг в бік, невеличка фіксація і контрольоване м'яке повернення в центр. Зробимо ще чотири рази. Вдих в центр, видих в бік. Вдих в центр, видих в бік. Вдих, видих, вдих, видих. Повернулися, вирівнялися, дали собі мить проаналізувати, що відбулося, чи вільніше в кульшових суглобах, чи ви відчули натяжіння трошки по стегнах. Поступово через бік ставимо плече в опору, розвертаємося на одну сторону, руками допомагаємо і повільно розвертаємося в положенні навколішки. Долоні залишаємо чітко під плечима, коліна чітко під тазовими кістками, спина в нейтралі. Ми не робимо амплітудних прогин скруглень, хоч це теж буде вправа кішка. Ви робите глибокий вдих в нейтралі, розправляєтесь і відчуваєте опорність, а з видихом трохи підкручуєте під себе, ховаєте куприк хвіст, якби ми були котиками, вниз ховаємо. Так, знаю, смішна метафора, але завжди працює. І робимо таких десять разів. Вдих, нейтраль, видих, легке скруглення. Наче пуп підтягуйте до хребта, ребра всередину ховайте. Дев'ять, Вісім. Молодці, вірю, що ви уважні, зосереджені. Сім, шість, п'ять, чотири, три, пуп підтягнутий, а в нейтралі розслаблений живіт. Два. І заключний раз. Один. Прекрасно. Без поспіху наше завдання буде встати на ноги. Яким чином? Я чіпляюся пальцями ніг за килим, коліна зігнуті, зігнуті. Я руками підходжу, можу коліна трохи в різні сторони розправити. І хребець за хребцем починаю підніматися. Ставлю в опору ноги, коліна, ще раз повторюю, зігнуті, шия розслаблена, а от руки і м'язи живота підтягнуті. Ви відчуваєте натяжіння. Опора, фундамент по всій стопі. І хребець за хребцем повільно, контрольовано розкручуємось такою дугою, накатом. Останньою підніметься у вас голова. І якщо ви вже встали, то ви це зробили швидко. Спробуйте ще повільніше, ніж я. Наступного разу, коли будете повторювати цей комплекс вправ, зверніть на це увагу додатково. І так, ми встаємо біля стіни. Максимально притискаємо п'яти, сідниці, лопатки, плечі, потилицю. В цілому все, що можна притиснути до стіни. Притиснули і відчули опорність в пальцях ніг, в п'ятах по всій площі стопи. Зігнули коліна градусів на двадцять-тридцять і починаємо знову досліджувати, що відірвалося разом з колінами, ну, зі стегнами, з гомілками. Якщо пішов поперек, повертаємо ребрами. Якщо пішли лопатки, повертаємо плечима. Якщо голова, повертаємо потилицею і легким нахилом підборіддя вниз. Фіксуємо себе в цьому положенні і маю надію, що ви все так само глибоко дихаєте. Ви не загубили це дихання. Коліна трохи зігнуті, так, трохи кут відірваний. Але п'яти і носки міцно притиснуті. Фіксуємо ще десять, дев'ять, вісім, сім, притискайте поперек, плечі, лопатки, дев'ять, Десять. Поступово вирівнялися, розправилися. І ми спускаємося вниз. Спускаємося теж спокійно, хребець за хребцем. Одне але, якщо ви відчули, що цього вже достатньо і спуск вниз багато енергії забере, так, ми ж пам'ятаємо, що у вас дискомфорт в спині, є якийсь легкий біль, то ми можемо на цьому завершити. Або обережно лягти. Якщо ви готові йти далі, спускаємося контрольовано. Пальці ніг відчувають опору. П'ятий. Ви зігнули коліна, підтягнули м'язи живота, спустили підборіддя вниз. Пішли спускатися плечима, активними руками, але не перенапруженими. Попереком, крижовим відділом, вже кругла-кругла спина, майже на килимі долоні, куприковим, коліна добре зігнуті. Долоні торкнулись до килима, і ми пройшли з вами вниз навколішки. Нам треба лягти на спину, тож ми знову сідаємо на стегно, розвертаємося будь-яким логічним для вас чином і підходимо якомога ближче до стільця чи до ліжка, щось, що вам буде комфортно поруч. І так, ми спускаємося на спину. Одна рука, лікоть, друга рука допомагає. Спускаємось вниз на спину повністю поетапно. Якщо сідниці далеко від стільця, підходимо, підповзаємо, це теж буде хороший рух, до стільця і вкладаємо литки, гомілки на стілець, на опору. Все, уявляєте, це вже достатньо для того, щоб зробити компресію, компенсацію попереднім вправам, і я маю надію трохи зняти напруження з поперекового відділу хребта. Ви відчуваєте, що вся задня поверхня тіла, яка зараз на килимі, притиснута, тобто потилиця, плечі, лопатки, ребра, поперек, крижі, куприк і трохи сідниці. І вкладайте знову руки на ребра, живіт між. Ми так само уважно починаємо дихати. Тільки зараз наш вдих – це нейтраль, живіт м'якенький, а видих – підтягування спокійне. Глибокий вдих виштовхуємо, відчуваємо, як ми спускаємо повітря вниз, в таз, а видих, навпаки, розслабляємо.
Увагою спрямовуйте дихання туди, де є дискомфорт. Вдих, я спускаю вниз, в таз, в лобкову кістку. З видихом навпаки розслабляю. Робимо ще десять таких усвідомлених глибоких циклів дихання. Ноги нічого не роблять, вони розслаблені. Плечі нічим не допомагають диханню, вони розслаблені. Лікті не стискаємо. І, можливо, прикриємо очі для того, щоб більше зосередитись на диханні, рахувати цикли дихання і розслабимо м'язи обличчя. Мовчу, зосереджуйтесь. Поступово, без поспіху, ми знімаємо по одній нозі вниз стопи і лягаємо таким чином, щоб ми змогли, якщо вже нема сильного дискомфорту, вирівняти коліна. Вирівнюємо коліна, відчуваємо, що там відбулося у нас з попереком, з лопатками, з плечима. Якщо сильний прогин, краще коліно знову зігнути. Якщо більш-менш комфортно, розслабляємося. Відчуваємо всю задню поверхню тіла, від кінчиків пальців ніг до кінчиків пальців рук. Відмічаємо, як цей спокійний, нейтральний комплекс, який підходить в цілому всім, за умови, що нема гострого болю, відновлює наше тіло, як нервова система пригальмовує завдяки увазі на дихання. Ну і в цілому загальний ефект буде сто відсотків, бо ви знайшли час, проявили турботу, увагу для найголовнішої людини в своєму житті – себе. Якщо у вас є бажання і можливість, ви можете полежати в цьому положенні стільки часу, скільки вам потрібно.
А тим, кому треба йти далі, я пропоную з турботою, через сторону, крок за кроком, зберігаючи всі ті налаштування, піднятися, сісти в будь-який комфортний для вас перехрест ніг і подякувати собі за те, що ви є, за вашу старанність, за нашу взаємодію. Міцного здоров'я! Хай у вас нічого не болить. П'ятірочка.